Боком. Дай дрифта! Ні, да, ой, дай угла. Ну тоді на старт. Увага! Пішов! А дивіться, гарно проходить попри конуси. Так, зараз ми подивимось. Наразі жодного конуса не зацепив. І є один конус, і фініш!
Привіт, з вами YouTube канал O G DRIVE. Буде мішати та штука. Тепер ні. І так, е, у нас сьогодні O G Garage. Я вибачаюсь, може бути поганий звук, того що я записую на GoPro, все. Світла достатньо. Е, і буде все одним дублем, того що в мене трохи немає часу. <laughs> І так, е, в нас нова машина, нова покупка. Діло в тому, що я вже на ній, на ній їжджу я десь місяць, а володію вже десь біля трьох, того що там була заминка з газом. Трохи довго ставили газ. І так, машинка у нас Ford Sierra вісімдесят дев'ятого року, вона не сама багатша комплектація, вони були крутіші, але вже з тою, не новою самою мордою, але з новішою. Тут же я поставив на, на ній білі поворотники, типа рестайлінг зробив. Там ще морда, звісно, трохи не така має бути, бо в мене вона повністю желізна, немає рішотки радіаторної, а цей. А рестайлінг вже типа є. Ну, бачите, вона, в принципі, не гріється так сильно, так що проблем нема з тим. Як, як і ями. У нас трохи пізня осінь вийшла. І так, почнемо, напевно, що з мінусів, да? Ford Sierra. По машині я думав, ну як, я раніше думав, що нормальна машина, то що задній привід, коробка ручна і спереді мотор, все мало бути добре. Але, на, на жаль, так не сталося, того що, того, що тут дуже довга коробка, тобто подрифтувати на ній не вийде, того що ну, дуже довго розкручується на, з малих оборотів. Нема такого ривка на ній. Я думаю, через коробку, бо в принципі мотор чотирьохциліндровий, восьмиклапаний, у мене зараз даний мотор один і шість. І дивіться, моя така порада невеличка. Думаю, якщо все-таки вам прийдеться купляти Ford Sierra, то Е, не беріть один і шість, того що е, бензин споживає він е, практично так само, як два і нуль, скажімо так. Ну, як один і вісім це точно. І того, що він маленька кубатура в нього, і вам постійно треба нажимати, більше розкручувати, давити на нього, щоб, щоб він їхав. По трасі він, можливо, економніший, по трасі, якщо так от на п'ятій включенні помалесенько давати газку, то він буде брати в районі семи літрів. Не завжди, звичайно, але ну, це старий мотор, він допотопний, просто ужасний, я не знаю, він мені не подобається. От іменно фордовський мотор, щось він мені так не ліг в душу. Тому що він не, і не крутиться, він тупо валить бензину, той карбюратор туди лиє і лиє. Е, по місці вона мене раз взяла, е, так, щоб я ну, не збрехати, десь літрів п'ятнадцять. Е, це в неї такий розхід був, п'ятнадцять літрів по місці бензину при сонячному, е, при сонячних цінах, скажімо так. Для мене це було дуже таким ударом сильним, моральним більше. От. І я поставив її на газ, на газі вона бере в районі, завжди, в неї немає зараз місто, в неї завжди змішаний, тут і нема траса місто, завжди тринадцять літрів, вона десь в районі тринадцяти літрів бере на сотню. Як же я там би економно не їздив, то завжди такий розхід приблизний. Можливо, через то, там редуктор я купив бушний, може через то, що він постійно там дує, але вроді казали, що нормально, не знаю. Так що така тачка, і що можна сказати по ній, дивіться, з таких явних недоліків, вона стара, все тарахтить, але в принципі вона комфортна, і шумка тут, скажімо так, є. Тобто, якщо брати ті гроші, вона зараз коштує на бушному ринку до, так щоб я не провтикав поворот, до двох тисяч, то в принципі, ну, за такі гроші можна їздити на вісьмерці, на дев'ятці, тобто це краще, звичайно, за, за те, що є. За наш, за наші тези, скажімо так. Ну, вже більше там в тому районі нічого не купиш, хіба якусь ушатану, ушатану якусь Peugeot чи Альфу. Альфа теж буде не дуже шумка. То, в принципі, по комфорту вона нормальна. І, думаю, зимою через цю коробку на задньому приводі не буде проблематично їздити, тому що вона, дивіться, мене вже зараз не буде, да? Ми її до економ режимі. Е, тому що вона, е, ну, америкос такий Форд, америкос, який, який удобний. Тут такі сидіння м'які, такі диванні, все-таки дивани, тобто обивка, тут навіть колір такий коричневатий.
От, е, панелька всіх, отут е, майже всіх Фордах, е, я бачу, здувається з тих років. Е, в дев'яносто першому чи другому вже був рестайлінг, трошки все по-інакшому. У мене, напевно, сама бідніша комплектація, тому що в мене тільки спідометр, тахометра нема, стара така розмітка, все, все дуже таке старе. Я коли знімав Альфу, ви мали бачити перед тим тест-драйв, і сів, сів цього Форда, і, блін, він мені зразу асоціація така з старим телевізором, тут такі тумблера, бах, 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 таке все, блін, ну старе, чути. Якщо з нового дуже скоро присідаєш, то труба взагалі. Що ж ти робиш? Вот, але так, в принципі, вона не, не напряжна. Тобто я зараз вальнув сотню на ній, і, ну, не сказав, що я змучився, все, я руль керую одною рукою. Ну, таке, за ті гроші, ну, напевно, одна з самих комфортних машин е, за, до двох тисяч. Я не знаю навіть, що там можна купити зараз за дві тисячі, то, там вибору нема. Дуже ідеальну дев'ятку можна купити, дев'яносто дев'яту можна купити за дві тисячі, але в неї не буде такого того комфорту, що тут це сто відсотків. По-любому. Е, Взаді теж досить багато місця, взаді такий великий диван, який е, поролон, в нього жорсткий такий, я в його, ну, дивився там, що в принципі він, ну, не вічний, але довговічний. Тобто нічого з ним там не сталося і все нормально, ззаді комфортно сидіти. Якби, звичайно, якщо довести е, стан цієї машини до повного ідеалу, то вона взагалі була б дуже тихенька. І є люк, е, при, ну як приємна, вона така, е, е, не сказав, що вона е, така приємна аж дуже, тому що от матеріал цей такий, блін, як е, дивани зараз таке бувають, дуже популярне. І воно, от я тут чистив, е, бо тут грязні двері, е, коротше, всі відкривають дверку і всі лапаються от сюди грязними руками, і воно все, от навіть та дверка теж вже все відбивається. То тут все просто, тут е, весла опускаються, піднімаються стекла, типа центральний замок такий є. Ну і все. Не вистачає мені підлокотника тут. Тут, отут мені удобно, отут дуже добре так все розташовано, тобто навіть якщо тут, то двері собі відкрив, щелкнув пальчиком. І все. Купа ніж, дуже багато всяких предметів можна положити, але вони трохи не продумані, тому що вони не закриваються і вони не мають виїмки. Тобто, якщо от я положив сюди телефона, то при різкому тормоз... виторможуванні вона вилетить. Тут теж така велика ніша для документів можна положити, тут ніша, бардачок такий доволі міський. Що тут мене порадувало, коли собі п'єш каву, то сюди можна поставити спокійно стаканчики, там розложитися, їсти. Панель, ну воно все таке древнє, сімдесяті такі гарячі, тут, тут ці переключателі такі бах-бах жорсткі. Годинник окочурився е, недавно, до речі, він показував, все, все нормально.
Прикурюватель, ну, в принципі, ці рестайлінгові Форди, вони вже тут де така панель, я, я щось не питаю, чи в них є. В них, в них, по-моєму, вже є підлокотник такий. От, е, приємний салон, світлий, тут не темно, тут світло, і більше люк, е, ну, люк заводський, тобто мені нормально, мені подобається, якщо чесно, машина з люком. Тому що більше світла, набагато більш приємніше їхати. Печка гріє нормально. Таких по мінусах, дивіться, по, по утриманню, скажімо, цієї машини, вона не є дорога. Тобто, я то ми вже тут зроблять дорогу скільки. Дивіться, по що я зробив в ній. При покупці в мене заміна насоса в районі шістсот гривень, ну, з роботою сто гривень воно вийшло десь так. Мотор старий і такий, в принципі, тракторний, надіжний мотор. Не, це, не вибагливий, восьмиклапаний, нічого там нічого немає. Насчет перегріву я не чув такого, що воно там перегрівається, все нормально. По ходовій я перебрав тут вперед, то все вийшло, рычага одного я тільки купив, я пам'ятаю, того зробили, реставрували, і втулки, та вся біда, то в районі тисячі теж вийшло. дев'ятсот з копійками гривень воно все вийшло. Е, і зараз вона, ну, нормально набирає накат, нормально їде, руль нікуди не тягнеться. Ну, тут дорога така, звичайно, не дуже добра. Але от по рівній дорозі, коли їдеш, то все добре. Зад треба ще робити, в принципі, тому що ззаді треба поміняти стойки, теж поміняти втулки, то все, бо є гудки такі, навіть зараз чути. От. По кузову вони гниють, арки задні гниють. Ну, в принципі, в мене машина ще нормальна, тобто стакани, все, номер читається, і ззаді от, арки, то все те, що не погнивше. Це, це рідкість, скажімо так. Я, мені дивно, якщо чесно, що по кузову вона ще нормальна. От по ходовій, по тому всьому, то вона була ушатана трохи. А от то все добре. От, ну що, по, по Сієрі, так образно сказати, ну, Сієри були цікаві колись машини, вони участвували в кузовних чемпіонатах, то є такий нальот, такий спортивності був, тобто, ну, ззаді приводи є. Тормоза, звичайно, у мене ззаді барабан, перед дискові, тормоза середнячкові. Не сказав би, що повне гамно, що взагалі капець. Якщо взяти, ну, таку тачку, то вона, да, звісно, гамно, стара машина, ушатана, стара іномарка. Але по таким даним, ну, от старих іномарок, то вона, в принципі, Passat тормози краще за неї, і, бо їх недавно на Passat, і теж з барабанними ззаді тормозами. Ось, так що, Машина така середнячкова, але за ті гроші вона доволі така, якщо знайти такий варіант, наприклад, як в мене, що не ржавий, що його там особо так не треба нічого там ще варити, навіть пороги в мене цілі, то, то не є воно дороге обслуговування. Тобто вона виходить в середньому як Жигуль. Перебрати там, але тут воно довше ходить. Якщо ти перебрав ходову, то ти вже за неї не переживаєш біля року часу, я думаю. Якщо все зробити, стойки поміняти, все, все доробити, то все буде добре. Звичайно, якщо будуть нормальні майстри. Вот, ну, бо цей <laughs> Смарт поїхав. Родстер. Е, чим фішка була в Сієрі, що аеродинаміку тоді були продумали, вона така зализана, видно навіть по ній, бо ця перша Сієра, то не така, а друга, це вже другий варіант, вона вже така більше зализана, і аеродинаміка в неї зараз, на той час було, це, це було круто, да, що там, я не пам'ятаю точно, там нуль, нуль щось там, я, я не пам'ятаю точно, скільки там, не буду брехати, але дуже, дуже маленький супротив. От навіть видно по, по наклоні стекла, що от вона така вся зализана. І це зараз, ну, як в іномарки є, звісно, середні теж мають приблизно, але це зараз в теперішній час. А на тоді це був такий трохи прорив. Через це кузова, ну, йо-моє, ну що ти робиш, дядя? Та не дивиться, ну дура. І через то вони участвували в них чемпіонатах. Звісно, є топова версія Cosworth з крутим шістнадцятиклапанним двіжком на, я не пам'ятаю, скільки там, двісті з чимось коней получалося, двісті двадцять, що, що таке. Є повнопривідні версії. Повнопривідна, ну, так само, як колись був Escort, теж були повнопривідні вони, Cosworth. І, в принципі, косвортські двіжки дуже такі непрості, і вони досі використовуються Катерхамом. Я знаю, що Катерхам ставлять на ці такі їхні боліди, скажімо так, ставлять косвортські двіжки. Тобто є вони зараз, я бачив на чемпіонаті, чемпіонату України з дріфту, є Сієра, тобто з косвортським двіжком, облегчена, звичайно, з пластиковими вже панелями. Але ну, Сієра, от сам кузов є учасник. Тобто, щоб аж дуже сильно гамнула тачка, то не можна сказати такого, що вона вже, ну, взагалі капець, як там як перший Жигуль, що рознести її в хлам. Є недос... такі недостачі, звісно, в неї, да, але стара іномарка, в принципі. Саме більше мене, от, в мене була колись Вектра, Opel, теж я на ній їздив, і от щотки, саме щот, механізм щотки, ця планка, що йде до головної щотки, яка має саме більшу нагрузку, вона чогось прикріплена знизу. Якого фіга вони це зробили, непонятно. І при такій експлуатації жорсткій, то вона просто відвалиться і падає, випадає, Р сім їде.
Такий дядько старий на Іріксові поїхав, молоча. І вона падає. Якого фіга так зробити? Зроби її зверху, або зроби, щоб вона закручувала шарніром, бо там пластмасова така втулочка, вона розбивається. То понятно, що вона розбивається, вона пластмасова і щотка сама крутиться постійно, ну, типа, е, е, цей, рухається, і ця штучка падає. Ще по нашим дорогам. Я зру-, ми зробили, поставили тут, е, до речі, відео, підходить та втулочка. Ну як підходить, підігнали єлі-єлі, але зробили. Тобто щотки зараз працюють. От. По переключателям фари тут цікаво, типу, от, тут включається другий рычажок, не так як всіх, тобто, що, що ми десь крутілки маємо, чи кнопки, да? А от тут вони включаються. Ну, все, якщо будете брати Сієру, дивіться на кузов, звичайно, дивіться е, на, ну, на состояние, скажімо, ходової, на мотор більше треба уваги звертати, на коробку. Сцеплення, до речі, тут е, така не хвороба, педалька сцеплення, там пластмасові такі шестерні стоять, і вони дуже часто перетираються і летять. Такі, така тріщотка пластмасова стоїть, я вже її, до речі, її поміняв. Е, І китайську не беріть, китайська лучше взяти на, на розборці її, тому що китайська ця фігня, там деяких частин не вистачає. Коротше, геморой, купа. Я віддав її назад, поста-, поїхав на розборку, купив цілу педаль сцеплення з тріщотками, з тими втулочками, зі всім, її поставили, і все, вона досі ходить, звичайно, все добре. Але це сцеплення, от, і педаль сама, і тросик, то все це в них таке болезнь. Хвороба, болезнь така. Так що все. Всім дякую, хто дивився O G.Drive, дивіться нас далі, далі будуть тест-драйви. Всім пока. І підписуйтесь обов'язково на канал, дивіться O G.Drive.
Do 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 subscribe.